Сьогодні буде тест японської олійки до зняття макіяжу. Хто використовує водостійку туш, той знає, як часом важко її відмити. У мене теж така є, дуже класна, але дуже стійка. Тож давайте спробуємо цю олійку. До речі, виробник обіцяє нам не тільки демакіяж, а також глибоке очищення та висвітлювання шкіри. Після першого використання нічого не можу сказати про відбілювання та глибоке очищення, але туш відмила добре. Можу сміливо вам порекомендувати.